25 липня голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер з нагоди Дня медичного працівника вручив нагороди лікарям Одещини. Серед запрошених був лікар-ортопед-травматолог з надання екстреної медичної допомоги комунального некомерційного підприємства Білгород-Дністровська міська багатопрофільна лікарня Максим Вєтка, який отримав високу нагороду, а саме відзнаку президента України за оборону України. Будь ласка, розкажіть, що вам вручили та за які заслуги.
Мені вручили відзнаку президента України за оборону України. Це нагорода доволі висока. Я хотів би подякувати всім причетним, хотів би подякувати пану президенту, хотів би подякувати голові обласної військової адміністрації, але зі свого боку скажу, що я не вважаю це прямо особисто моєю нагородою і заслугою. Я вважаю, що це нагорода, яка належить усьому колективу лікарні, колективу травматологічного відділення, тому що, як відомо, один в полі не воїн, і це завжди колективна робота, навіть планова робота, яку ми виконуємо, лікар один, який би він не був класний, він не може нічого зробити без молодшого, середнього персоналу. Тому дякую всім, дякую всім моїм співробітникам, дякую колективу.
Максиме, скажіть, будь ласка, ще в мене таке питання, що так сталося, ну це вже може виклик долі, що на вашу долю випало <laughs> приймати саме після прильотів в нашому місті і не лише в нашому місті людей, які постраждали. Скажіть, будь ласка, коли були ваші черги саме на таких неприємних подіях?
Ну, <laughs> так вийшло, що майже всі прильоти, які були, ну, я прям не рахував, але багато було, коли були неспокійні ночі, коли літали шахеди, коли викликали в приймальне відділення до постраждалих, коли був ракетний удар по першій школі, мене викликали, і я також приймав участь. Але, знову ж таки, я лише один з багатьох, хто робив роботу, і один би я нічого не зробив. Так що.
Ну, тоді і дозволю собі від усієї громади подякувати вам, подякувати всій нашій лікарні, подякувати кожному медику та кожній санітарочці, як кажуть Віталій Володимирович, які приймають участь саме в тому, щоб допомагати людям, щоб створювати максимально комфортні умови. І хочеться сказати, що ви і наші інші лікарі – це наша гордість, і дякуємо вам за все. Травматологи – це люди, які беруть першими біль на себе, хто не розгубиться в екстреній хвилині, хто повертає рух, надію та життя. Їхня зона відповідальності – це не просто медичний простір, а майстерня точності, витримки і людяності. Вони на своєму місці і серцем, і руками. Ці лікарі не випадкові у своїй справі, вони прямують до лікарні за покликанням, бо не кожен здатен щодня бачити біль і не втратити співчуття. Дякуємо вам за все. Олеся Семчинська, Андрій Романовський, Перший муніципальний.